Після чергової провальної спроби домогтися офіційного визнання він організував персональну експозицію у власній майстерні. На запрошеннях був написаний девіз: «Робити свою справу і не звертати увагу на критику». У 1865 році в Парижі вибухнув безпрецедентний в історії живопису скандал. Критики задихалися від обурення. Яка непристойна вульгарність! Ця маленька повія дивовижно некрасива. У неї шкіра як у трупа, жодного моделювання, дитяче неуцтво у сфері базових законів малюнка. Чорну кішку біля ніг Олімпії назвали символом художника-скандаліста Едуарда Мане. Він – людина, яка, за його власними словами, не претендувала ані на переворот старого живопису, ані на створення нового, а просто прагнула бути сама собою. Едуард Мане народився в 1832 році в Парижі. Його мати, хрещениця самого короля Швеції, походила з родини дипломата. Батько обіймав високий пост у Міністерстві юстиції. А на сторінках шкільних зошитів Едуарда замість акуратно виконаних завдань постійно з'являлися самобутні малюнки. Захоплення хлопчика живописом підтримував лише дядько Едмонд, брат матері. Разом вони часто відвідували Лувр. Знайомство із шедеврами старих майстрів виявилося вирішальним для творчості Мане. Усе життя він буде вивчати і інтерпретувати класиків, надаючи їм сучасного звучання. Щоб відволікти сина від думок про живопис, батько порадив йому стати моряком і влаштував юнгою на навчальне судно. Але іспит до вищої морської школи Едуард провалив, а з плавання привіз талановиті малюнки. Після цього родина нарешті дала згоду оплачувати навчання Едуарда живопису і неодноразово фінансувала поїздки до Голландії, Італії та Німеччини для ознайомлення з музейними шедеврами. Незабаром у Мане почалися нові конфлікти. Цього разу з учителем Тома Кутюром. Едуарду було тісно в рамках академічного мистецтва. Він віддавав перевагу природним рухам перехожих, а не нерухомим натурникам з їхніми манірними позами. Сюжети для своїх полотен Мане знаходив у концертних залах, модних кафе і садах. Завдяки властивій йому елегантності і чарівності художник став помітною фігурою столичної богеми. Його картину «Музика в саду Тюїльрі», що зображує популярне місце зустрічей богемного Парижа, пізніше назвуть першим твором імпресіонізму.
За те, що тема взята з реального життя, а ескізи написані на пленері, хоча сама картина створена в майстерні. Мане мріяв виставлятися в салоні, але журі цієї щорічної паризької виставки вперто відхиляло його роботи. Перше, запропоноване 27-річним художником полотно «Аматор абсенту» різко відхилили через зайву реалістичність. Картину «Сніданок на траві», яка перегукується з полотном Джорджоне «Сільський концерт», грубо розкритикували за неповагу до класичних зразків, а живописця звинуватили в невмінні передавати перспективу. У нещадній багаторічній війні, яку проти художника вели критики, найвірнішими захисниками Едуарда Мане були його друзі, письменники і поети Еміль Золя, Шарль Бодлер, Стефан Маларме. Навіть коли журі салону погоджувалося виставити картини Мане, художника очікували більш вишукані образи. Після неймовірного скандалу, викликаного полотном «Олімпія», картину перевісили так високо, що її неможливо було добре розглянути. Так незручно не розміщували навіть найгірші роботи. Для «Олімпії», а також для «Сніданку на траві» і «Залізної дороги» Мане позувала Вікторина Мюран, жінка зі значними артистичними задатками. Іншою відомою натурницею Мане була ще одна його коханка, голландська піаністка Сюзанна Леєнхоф. У 1852 році вона народила художнику сина. Мане ніколи офіційно не визнавав дитину, він усього лише став її хрещеним батьком. А на Сюзанні одружився лише через 14 років після їхнього знайомства. У 60-ті роки 19-го сторіччя в паризькому кафе «Гербуа» збиралися художники Клод Моне, Поль Сезанн, Берта Морізо. Едуард був старше за інших усього лише років на 10, але несподівано для нього самого молоді художники, яких незабаром назвуть імпресіоністами, визнали Мане першопроходцем. Огюст Ренуар казав: у Мане краще за всіх виходило відобразити у своїх картинах той ідеал, до якого ми всі прагнули. Проте Мане не хотів брати участь у виставках імпресіоністів. Він уперто домагався офіційного визнання, і в 1879 році полотна у теплиці і в човні були сприйняті салоном досить тепло. Останньою великою картиною живописця стало полотно «Бар у Фолі Бержер». Ця робота для Мане виявилася нелегкою. Він страждав на ревматизм і порушення координації рухів. А незадовго до смерті йому ампутували ногу. Едуард Мане помер у 1883-му на 52-му році життя.
Його ховав увесь артистичний Париж. Проводжаючи художника в останню путь, Едгар Дега сказав: він був більш видатним, ніж ми думали.